Якщо Новий Орлеан може похвалитися найстаршим у світі трамвайним маршрутом, мешканці Нью-Йорка пишаються однією з найстарших і найбільших систем метро. Нью-Йоркська підземка обслуговує жителів і гостей цього мегаполісу вже майже 110 років. На сьогодні метро перевозить понад 5 мільйонів пасажирів щодня. Підземні тунелі Нью-Йорка не вражають художньою мозаїкою чи пам'ятками культури, однак мають свій неповторний колорит завдяки музикантам, які стали невід'ємною частиною сабвею, як називають метро у Нью-Йорку, розповідає Наталя Леонова.
Гамір пасажирів і скрегіт поїздів не заглушують музику, що лунає з нетрів нью-йоркського метрополітену. Швидше навпаки, ритми гармонійно зливаються з динамікою підземки, закріплюючи за нею репутацію великої концертної зали. Рол Мічел грає на цій станції з середини 90-х. Лише туристи не знають цього іммігранта з Тринідад і Тобаго та його сталеві барабани.
The people do appreciate the music. They do stand around and listen to the music.
Люди вдячні за музику, стоять і слухають.
And if it pleases them, they applaud and they throw their money in the case or whatever.
Якщо музика їм подобається, вони аплодують і кладуть гроші у кошик. Переважно вони аплодують і кажуть: "Це чудово".
But they usually clap and say, it's nice. And
Роза Тереса також зі старожилів. Близько 20 років жінка наспівує карибські мелодії свого рідного Пуерто-Ріко.
My mission is to sing.
Моя мета – співати як Хільгеро, це пуерторіканська пташка, яка будить сонце.
Wakes up the sun.
І хоча Роза Тереса та Рол не беруть участі у організованій владою міста програмі «Музика під Нью-Йорком», з часу її заснування у 80-х роках на станціях метрополітену щотижня виступає понад 150 музикантів та колективів різних напрямків – від шотландсько-ірландського до африканського. Концерти безкоштовні, і слухачі самі вирішують, скільки платити музикантам. Том Макніколс входить в групу «Колективна опера». Сьогодні разом з колегою Патрісією Віталь вони зібрали невеличку аудиторію. Виконавці кажуть, що співати в метро їм подобається, хоча ця справа зовсім не прибуткова.
Музика в цілому не для заробітку, а програма "Музика під Нью-Йорком" тим більше. Вона покликана зробити оперу доступнішою для всіх. Це не заради грошей.
Виконавиця народних пісень Венді Сейвіц співає на станціях метро та залізниці вже 22 роки. Своєю роботою пишається не менш, аніж свого часу виступом у Білому домі. Венді вважає, що у людей складається хибне враження про музикантів підземки, що, мовляв, вони це роблять з відчаю. Розвіяти цей стереотип Венді та її однодумці збираються постановкою музичної п'єси.
Це не те, що «О, ми не повинні співати більше у метро». Ми хочемо, аби перехожі сказали: «Музика у метро найкраща».
Oh my God, subway music is the best thing.
До речі, багатьох і не треба переконувати у тому, що музика в метро найкраща. Цілком достатньо того, що мешканці Нью-Йорка зупиняються, аби послухати пісню чи раптом починають танцювати під ритми чарівного джазу. Наталія Леонова, Голос Америки.